Друзі, всім привіт! І так, на кінець-то, <laughs> на кінець-то, але це що до кінця насправді достатньо далеко. Закінчив я сьогодні вже <coughs> відкривати свій перший виноградник. Пам'ятаю, у мене їх 4. Закінчив відкривати перший, вже все відкопав. От, ну і відповідно хочу трошки відзвітуватися, що до чого і як. Значить, ну, фактично перезимувало все достатньо шикардосно. От, ніяких ніде проблем немає. Ну, я маю на увазі в першу чергу з молодіжю. Тобто, то, що було саджено осінню вже ніби перед самими-самими заморозками, бо я пам'ятаю, що останні я досаджував перед самими заморозками. От картина ось таку. От так це все діло. От. Ну і хочу показати от конкретно мої саджанці. Ті, що від мене. Всі от вони отакого типу у мене. У мене основна маса йшли, бачите, на дві лозинки. Ну, дивіться, от він був повністю вкритий землею, але як бачите, брунючка вже достатньо в нього таки серйозна. В якихось більше, в якихось менше, але тим не менше вона є. Ну, до речі, є сорти, які бруньку ще не проклюнули. Видно чи не видно? Видно, ось. Бачите? Ось такий момент. Дивимося, наприклад, на цей. Тут набагато менша брунючка. Тобто, це що у нас клубнічний, да? Трошечки він з затримкою пішов. От, оце все мої саджанці. Тут в мене на цій ділянці, на цьому винограднику, тільки один рядок моїх саджанців. От, то все остальне було покупне від різних. От, подарок Ірині теж, бачите, дивіться, яка брунючка вже. Нам були, до речі, у мене від різних виробників. Ну, коротше, все хорошо, ніяких проблем немає. Отакі моменти. Все, тепер зараз ще залишилося виробити міжряддя, спланувати це все діло ювелірно тракторцем. Ну і покажу, наприклад, от саджанці від Максима Мойсеєнка. Ось дивіться, урумчик, бачите? Ось контакти Максима Мойсеєнка, до речі. От такі, ну у нього, бачите, все запарафіновано. Оце цілий ряд майже весь ряд від Максима Мойсеєнка посаджені. Бачите, ну на них ще не видно, щоб там була якась двіжуха, хоча я вам відверто скажу, що парафін бачу, ну, потріскався. А ось, до речі, да, і користуючись нагодою, друзі, нагадаю, що є можливість замовити ще саджанців. Саджанці ще в прикопі, в погрібі стоять, чекають. Так що хто ще не встиг, дзвоніть, пишіть, запакуємо, відправимо. Все, пока-пока.
Ось саджанці. Це від, що у нас, ювілей Калугіна. Це від Вікторії Максименко, друзі. Оце в цьому ряду три кущі від Вікторії Максименко. Я брав в них ювілей Калугіна. Полонез 50, ось бачите. Теж він вже рухнулися брунючки, бачите, якісь більші, якісь менші, але рух вже пішов. І тут теж видно, що є рух. Брунька вже тріснула фактично. Ось. Ось теж від Вікторії Максименко. Тут, до речі, бачите, такого плану, як мій саджанець. Теж довгенька лоза і їх дві штуки, бачите? О, це сорт Слава. Вони мені порекомендували, я взяв теж лупанув сюди. То тут, до речі, на Славі, ось бачите, брунька вже ось такого характеру. Теж вся тріснула і готова йти в руку. Тут у нас кишмиш цимус. Теж від Вікторії Максименко. Теж, бачите, на дві лозини. О, до речі, така поправочка, друзі, хто в кого отак як я робив, да, на дві лозини, то відповідно бажано вас буде вибивати багато бруньок, да, маємо, і з кожної бруньки буде по пагону. В перший рік, друзі, от хто тільки посадив, хто в мене брав саджанці, рекомендую, самі нижні залишаєте, самі все виломуєте, лишаєте нижніх, от по дві брунючки лишаєте. Тобто вам треба вигнати дві лози або максимум 4 за цей рік, не більше, друзі. Тому що якщо будете робити 4, більше 4 лозин, вони у вас будуть товщиною як сірничок, то такі тонесечки, тонесечки, ну типу от, ось що, як приклад покажу, да? Такої товщини. Оце не діло. Вам потрібен однорічний прирост, такий, щоб був хоча б як олівець. Хай він буде недовгим, але щоб він був олівець. Тому обов'язково проломуєте, тому що тут буде пагонів гнати, ну, за десяток, розумієте, і вони всі будуть тоненькі. Це нам не підходить. Наше завдання зробити 4 максимум. Якщо бачимо, що слабенько йде, виломуємо 2, залишаємо 2. От, і 2 виховуємо вже на протязі майбутнього сезону. Тут в мене від мого товариша з Чернівців, Ваня, від Івана ось такий теж Атос сорт називається. Бачите, який? Навіть вже і десь і листочки дав, і бруньки, а там ще бруньки спять нижні. Ось такий двіж. І ось від Івана теж. Саженець у нас сорт кишмиш століття. Така сама ситуація. Теж брунючки тріснули. Тут у мене в цьому ряду від пана Прилєпка. В них, бачите, що всі саджанці були однолозі. Тобто, ну не так, як у мене, що у мене дві лозини. Тобто тут одна лоза теж вже просипається більшість. Тобто викопав з ґрунту. І всі отакий формат мають, бачите?
Отакі брунючки. Мені, звісно, сонце не видно, що там робиться. Отакого характеру. Оце від пана Прилепко. До речі, подарунок мені від них прийшов. Я великий об'єм замовляв і мені бахнули подарунок. А це від Юліних. Теж однолозі, ну і слава Богу, теж все проснулося. З Юліними, звісно, я мав один нюанс <laughs> при замовленні. Так, Тімко, це від Юліних чи не від. Ну, напевно, від Юліних теж. Від Юліних, так. Зараз ми глянемо в блокнот. От. Ось теж від Юліних. Теж все просипається. Це у нас Маріша сорт. Вот. Тут кишмиш Арарат від Прилепка. Ну, до речі, Арарат, брунючки піднапухли, але ще не тріснули, ще не пішли в рух. От. Тут у нас що у нас? Від Юліних Шерлок. Ну, коротше, сортів багато. Коротше, в мене оці тільки парафіновані, тільки від Максима Мойсеєнка. Всі теж, бачите, з паспортами. Я тут, це я вішав, це Урумчик. Це я вішав, а це Максим Мойсеєнко вішав свій паспорт. От. Я вважаю, що воно все, звісно, хорошо, але кажу, як то кажуть, <laughs> дивіться, яка Ламборджині. Бачите? Теж вже парафін потріскав. Як то кажуть, чого по два паспорти навіть на деяких. Бачите, тут в Прилепка трошки інакші паспорти. Шарлота Сідліс. Від Прилепка паспорт отакий, а це мій. От. Кажуть, без бумажки ти какашка, а з бумажки чоловік. Так і тут. Все підписував по максимуму, <clears throat> щоб не було втрати фамілії, так би мовити. А тут дивіться, яка ситуація, друзі, бачите? На Казимірі. Ну це, правда, сама верхня, та, що була вверху бутилки. Тут бутилка була одягнута. Нижні бруньки тільки опушилися. Ну, от така ситуація. <clears throat> Така картина. Я, помімо того, що вони всі задокументовані, зараз покажу вам. Я ще й, так би мовити, карту зробив саджанців. Ну, отака ситуація. Цей виноградник відкритий, ще в мене три виноградники, ну два невеликі, звісно, але теж попрацювати добре треба. А один то ще майже такий самий, як цей. Може, чуть-чуть менший, ніж цей. Ну, коротше, ще добрий кусок роботи чекає. Так, ну і давайте я вам. До речі, це у нас тема наступних відео буде. Розкажу, потім покажу, що до чого. І покажу вам, як я зробив собі. Ой, блін. Чекайте на секундочку. Ой, втекло.
От дивіться. Бачите? Є чітка карта. Пронумеровані у мене всі ряди. І кожному кущу я присвоїв свій номер. Тобто в мене мало того, що кожен кущ підписаний, так йому ще й кожній квартирі. Фактично у мене один кущ в одній квартирі. І от на кожну квартиру є свій <laughs> номер квартири і який сорт в цій квартирі живе. От, відповідно, як я показував, оцей ряд в мене виходить мої всі. Тут Максим Майсеєнко і Віка Максименко. От. Тут від Юліних і тут від Прилепка. І ось два кущі від Вані з Чернівців. Дякую, хто мені присилав, друзі, саджанці. От. Все прийнялося, ну принаймні з того, що я вже відкопав, то я бачу, що все прийнялося. Двіж і рух почався, відповідно, я сподіваюся, що все буде чітко, не буде ніяких випадів. Отака картина, отака доповідь, друзі. Коротше, з одним закінчено і продовжуємо далі відкривати, відкопувати, бо ну, тримати немає як далі. В землі, от, коли буде той розпуск, потім відкривати, буде більше обломуватися, я чекати не хочу. Тим більше прогноз показує, що в нас вже погода буде така, як потрібно. Ну, можливо, будуть якісь зворотні заморозки, але вже я думаю, що від них особливо то й не перестрахуєшся. От. А відкривати потрібно, щоб воно, ну, нормально розвивалося і мало нормальний рух, а не сиділо там в землі. От такі справи, така ситуація, друзі. Все, всім мирного неба, до нових зустрічей, пока-пока.